Міністра енергетики України Світлана Гринчук. Пані Світлано, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Окресліть нам, будь ласка, в якому стані зараз наша енергосистема і скільки споживачів залишаються без електропостачання?
Зараз у нас достатньо генерації для покриття внутрішнього споживання, не застосовується аварійний імпорт, є комерційний імпорт, однак дійсно є запроваджено, продовжують впроваджуватися графіки е, тимчасових відключень в Харкові і Харківській області. Е, цієї ночі також в декількох областях застосовувалися графіки аварійних відключень короткостроково. Також цієї ночі було атаковано один з об'єктів оператора системи передачі, одна з підстанцій Одеської області. Продовжується оцінка, оцінка пошкоджень і планується, планується там відновлення на, на цій, саме на цій підстанції. Продовжуємо роботи по, по відновленню тих пошкоджень, які були завдані за останні два тижні росіянами. Намагаємося Намагаємося тримати систему збалансованою і працюємо з тим, щоб якомога менше споживачів до них застосовувалися графіки, графіки погодинних відключень, так як особливо в Харкові і Харківській області.
А яка кількість абонентів загалом без світла?
Ну, без світла у нас, починаючи з, з повномасштабного вторгнення, десь от в середньому триста шістдесят — чотириста населених пунктів, але це через, через бойові дії, там, де от вони весь цей період практично знаходяться або з обмеженнями, або без електроенергії. Якщо ми говоримо про графіки погодинних відключень в Харкові, то, як ви пам'ятаєте, у нас, коли була атака двадцять другого березня, там сімсот тисяч споживачів взагалі залишились без електроенергії. Потім графіки погодинних відключень застосовувалися до двохсот тисяч. Зараз ця кількість набагато менша і самі застосування графіків теж набагато, набагато коротше, але все одно продовжуємо, продовжуємо там запроваджувати, оскільки Оскільки е, і генерація була значно пошкоджена в Харкові і Харківській області, і проблеми також з, е, з обладнанням і з підстанціями оператора системи передачі не вдається так швидко відновити, як би хотілося, тому що і безпекова ситуація, як ви знаєте, Харків практично кожного дня знаходиться під атаками, і кожного дня у нас бувають ті чи інші пошкодження об'єктів енергетичних, на жаль.
Вчора Укренерго обмежувала електропостачання в центральних та східних регіонах. Чи йдеться зараз про запровадження графіків для всієї країни?
Ні, поки що не йдеться про запровадження графіків для всієї країни, але ми повинні розуміти, що ми не знаємо планів ворога і якими подальші будуть його атаки, наскільки вони будуть масштабними і успішними для них, і, на жаль, з наслідками для нас. Однак, як я вже кажу, наші енергетики <clears throat> працюють зараз практично цілодобово для того, щоб вирішити ті проблемні питання, які є. В першу чергу це з системою передачі, не, не так ворог атакує прицільно і підстанції, там, об'єкти, об'єкти генерації також, але в основному це, звичайно, система передачі зараз під, під прицілом.
Напередодні в Міненерго повідомляли про те, що окупована Запорізька атомна електростанція на порозі блекауту. Як вона зараз живиться? Я так розумію, що там єдиний канал залишається електропостачання. Що буде, якщо він буде перебитий?
Так, на жаль, вчора знову була пошкоджена одна з двох ліній, які зараз з'єднують Запорізьку електростанцію з енергосистемою України, які, в принципі, є єдиним джерелом живлення для Запорізької атомної станції. Зараз працює станція на одній лінії. Це, звичайно, дуже небезпечна ситуація, тому що ці дві лінії, на жаль, постійно зазнають, зазнають пошкоджень в результаті, в результаті бойових дій. І якщо, якщо станція залишиться без живлення від об'єднаної енергосистеми України, то тоді на дуже короткий період у станції є резервне живлення у вигляді дизель-генераторів, а далі процеси, сподіваємося, їх ніколи не настане, але ситуація може бути дуже-дуже-дуже загрозливою. Вона вже зараз такою є. І от вчора буквально МАГАТЕ відреагувало на цю ситуацію своїм зверненням щодо того, що е, і над, навколо території Запорізької атомної станції експерти МАГАТЕ, які там знаходяться, постійно чують вибухи, спостерігають <clears throat> рухи військової техніки, що є також дуже, дуже загрозливим, тому знову привертають увагу всього світу. І ми це постійно робимо щодо того, що атомні об'єкти, об'єкти атомної генерації, атомні станції, вони повинні бути, ну, якби на них не повинні впливати, впливати військові дії. І в першу чергу, звичайно, це звернення до росіян, які нехтують всіма міжнародними правилами безпеки, в першу чергу ядерної безпеки.
Пані Світлано, я пам'ятаю, як цієї зими і попередньої ми всі переживали щодо морозів, тому що низькі температури – це виклик для енергосистеми, але тепер ми заходимо в теплий сезон із суттєвими пошкодженнями енергетичної інфраструктури. То до чого українцям готуватися, коли температура повітря зростатиме і зростатиме, почнуть вмикати кондиціонери, вентилятори, а у нас настільки побита вся система?
Ну, українці вже давно, мені здається, адаптувалися до, до того, що можуть бути складні часи, однак <clears throat> я думаю, що нам вдасться, вдасться систему стабільно, систему стабілізувати настільки, щоб спокійно пройти літній період. Однак вже зараз, напевно, будемо звертатися до споживачів, як і взимку зверталися, щоб розумно використовували електроенергію і е, намагалися скорочувати всіма цим розумним споживанням, скорочувати своє споживання. Це значно допоможе всій енергосистемі знаходитися в стабільному режимі роботи. Це значно допоможе енергетикам підтримувати цю, цю стабільність і допоможе нам всім, щоб ми всі були з електроенергією на протязі літа і в підготовці до наступного опалювального сезону. Це дуже важливо, оскільки в нас зараз е, не розпочинає, продовжується, але зараз більш таки будуть посилені ремонтні роботи щодо підготовки до наступного опалювального сезону. Тому е, ми зі свого боку будемо робити все, щоб система працювала стабільно, але також просимо споживачів там ставити акцент все-таки на розумному споживанні, тому що тільки спільними, спільними зусиллями, такою роботою в команді ми, ми зможемо успішно проходити всі важкі періоди.
Угу.